Молодий, але гарний наш університет славиться значними здобутками в науковій, громадській та соціальній сфері.
Лише в Полтавському науково-навчальному комплексі Університету «Україна» є 9 наукових шкіл, кілька студентських рухів, молодіжних та волонтерських загонів.
Тож раді приймати естафету від наших колег Білоцерківського інституту економіки та управління Університету «Україна» з нагоди 25-річчя нашого видатного закладу вищої освіти.
Від знань джерела до знань джерела гуртує студентську силу. Хай слава про тебе, як пісня моя, летить по усьому світу. Ми тут пізнаємо уроки життя, будуємо майбутнє дорогу. І через роки вчена сім'я клониться твоєму порогу. Університет Україна, студентів щаслива сім'я. Університет Україна, це доля твоя і моя. Університет Україна, формула незламних доріг. Університет Україна, надія моя.
Передаємо естафету нашим колегам Центральноукраїнському інституту Університету «Україна» в місті Кропивницькому та Інституту економіки та менеджменту і Університету «Україна» місто Києва. Бажаємо усім і надалі зберігати нашу українську ідентичність, єдність, незламність, жити і творити під мирним небом України.
З річницею, шановне університетське товариство!